Вітаю, друзі! Ви на каналі Гармонія українською. І сьогодні розглянемо одну з ключових тем – гармонізація мелодії. Тому підписуйтеся на канал, ставте уподобайки, діліться цим відео з друзями. Отже, гармонізацією мелодії називається приєднання до верхнього голосу зв'язної і логічної послідовності акордів. Мелодії, які пропонуються для гармонізації, здебільшого написані в формі періоду. Період – це відносно закінчена музична думка, завершена каденцією в початковій або в іншій тональності. Період, як правило, як такий стандарт, шаблон, складається з восьми тактів і поділяється на два речення по чотири такти. Між собою речення відділяються цезурою. Це такий момент зупинки музичного руху. Також ми дивимося, в якій октаві викладена мелодія переважно. Якщо це перша октава, то вибирається тісне розташування. Якщо ж умова буде більш високо розташована в другій октаві, то це буде широке розташування. І поки що зараз на цьому етапі вся задача у нас викладається в одному розташуванні. Або вся тісно, або вся широко. Гармонізація здійснюється за певними правилами. Ці правила можуть бути або універсальними, які діють завжди на всіх рівнях вивчення гармонії, а можуть бути тільки такими, які діють якийсь певний час, от на початках. На сьогоднішній момент ми розглядаємо гармонізацію мелодій тільки головними тризвуками. Отже, подивимося це прямо на прикладі цієї задачі, яка є. І перше, що ми завжди робимо, коли приступаємо до гармонізації, ми граємо мелодію, визначаємо її тональність, структуру і каденції. Отже, я її зіграю зараз.
Тональність цієї мелодії до мажор, і вона написана в формі періоду з восьми тактів, по чотири такти кожне речення. Між ними присутня цезура. Далі ми для себе такі робимо заготовочки. Тонічний тризвук, субдомінантовий тризвук і домінантовий тризвук з відповідними подвоєннями в цих тризвуках подвоюється прима. До, до, мі, соль, фа, фа, ля, до, соль, соль, сі, ре. І далі ми аналізуємо умову задачі і визначаємо функціонально, куди входить той чи інший звук мелодії. Починається мелодія, як правило, з тоніки, тому що треба показати дану тональність. Якщо присутній затакт, це може бути домінантова функція, яка створює стимул для подальшого гармонічного руху. Якщо затакт триває менше, ніж половину такту, то його можна не гармонізувати. Тоді в усіх голосах проставляються паузи. Ну, у нас тут все починається з сильної долі і починається явно з тоніки. Тому що якщо б тут ми ноту соль, яка входить і в тоніку, і в домінанту, гармонізували б домінантою, то в нас би вийшла послідовність, яка не використовується в класичній гармонії домінанта-субдомінанта. Отже, це тільки один варіант тоніка-субдомінанта. Далі ми вертаємося на тоніку. Знов субдомінанта з гармонічним сполученням, спільний звук тут до на місці. Далі знов звук соль, який може двояко трактуватися в цій тональності, як тоніка і як домінанта. Але ми бачимо, що далі через тактову риску в нас гармонізована нота мі тонікою, більше нікуди ця нота не входить, крім тонічної функції, а через тактову риску не може повторюватись одна, один і той самий акорд. Це е, отой якраз універсальний варіант правила, який діє завжди. Через тактову риску не повторюється гармонія. І так само не повторюється гармонія зі слабкої долі на відносно сильну долю, якщо це у нас присутній складний розмір. Іноді в верхньому голосі зустрічаються витримані звуки. Тобто це може бути звук, який залігований, наприклад, на два такти. Але це не означає, що в всіх голосах так само будуть стояти ці звуки і заліговуватись на два такти. Це буде звучати нецікаво. Тому в нижніх голосах такі звуки перегармонізовуються для збереження пульсації.
Пульсація – це ритм зміни акордів. І, як правило, акорди змінюються на кожну долю. Коли ми гармонізуємо мелодію, ми завжди дивимося на перспективу. Для того, щоб уникнути послідовності домінанта-субдомінанта. Така послідовність в класичній гармонії не використовується. Хоча вона може бути присутня, наприклад, на межі речень. Тобто перше речення, як правило, закінчується на домінанті, половинна каденція, а друге речення може початися з субдомінанти. Чому так? Тому що тут присутня цезура, яка відділяє ці два речення. І друге речення сприймається як абсолютно щось нове, і тому вона може початися з субдомінанти. Ну от перше речення виглядає от таким чином. Я зіграю зараз, що в нас вийшло. Ми послухаємо, як звучить перше речення, уже гармонізоване. Потрібно звертати увагу на рух басу. Взагалі, в ідеалі бас, басова лінія, вона повинна бути плавною, гнучкою, без особливих стрибків. На початках, зараз на першому етапі гармонізації мелодії, ну це важко зробити повноцінно, тому що присутні всього лише три звуки в басі. Це перший, четвертий, п'ятий ступінь. Але все-таки тут така рекомендація – уникати руху в одному напрямку в басі двох квінт в одному напрямку або двох кварт в одному напрямку, або вгору, або відповідно вниз. От в даному випадку тут є присутній такий хід спочатку на кварту, потім на квінту, але це в межах октави фа до фа. Це може бути, це доречно, це гарно звучить, тому таки дозволяється якби, хід на октаву. Отже, ми послухали перше речення, тепер можемо по е, такому двоголоссю, крайньому двоголоссю, вже зробити друге речення, і для того, щоб у нас вже було все готове. Е, я вписую середні голоси. Тоніка, домінанта. Якщо у нас є спільний звук, ми його об'єднуємо такою технічною лігою. Далі знов тоніка, субдомінанта, Знов тоніка. Далі у нас буде переноситися на нижній рядок. Я от рекомендую таким чином тут вписувати звуки для того, щоб можна було правильно з'єднати їх. Далі ми сюди переносимо тоніка, спільний звук залишаємо, знов домінанта і тоніка. Обов'язково продивляємося, чи правильно ведеться бас, якщо це сполучення гармоні... мелодичне. Якщо в нас жоден звук не залишається на місці, то бас повинен піти протилежно. Наприклад, як отут в двох останніх акордах у нас спільний звук між ними соль, він не залишається на місці і повинен бути присутній квартовий хід баса, от як тут. Я зіграю зараз повністю нашу гармонізацію, послухаємо, що в нас вийшло. Акорди прості, але звучить доволі непогано. Отже, друзі, ми розглянули основні правила гармонізації мелодії. Сподіваюсь, вам це відео було корисним, зрозумілим. Якщо щось не зрозуміло, питайте в коментарях, з задоволенням відповім вам. До нових зустрічей на каналі Гармонія українською.